Придбали ось такий гвинтоверт в магазині Дачник. Зараз попробуємо, що він може. Який він може шурупи загнати. Маємо ось такі теслярські, які використовуємо в покрівельних роботах. Швидкість тут четверта. Та він навіть не чує. Маємо 20-й теслярський. Зараз попробуємо його. Чудово. На 230 ньютонів. Користуємося таким набором від ProCraft. Дуже хороший набір. А зараз попробуємо загнати дерево ось такого 120-го. Ну, зверху зніми, щоб було видно, що ми не в дири б'ємо, а в свіжу.
Так.
А якщо дуже великі шурупи, 300 і більше, маємо такий гайкокрут 18, маємо таку насадочку до нього. І тоді любий шуруп спокійно можна закрутити. Секундочку, треба взяти насадочку. Ось такого. Раз. Насадочка. Це ви можете придбати в магазині Дачник.